У Вінниці розпочав роботу літній табір для людей з інвалідністю. Працює він у центрі реабілітації «Гармонія» і щотижня готовий приймати дітей та дорослих, щоб наповнити їхнє життя цікавим і корисним дозвіллям. Інтерактивна програма розрахована на п'ять днів. На учасників чекатимуть ігри, квести, майстер-класи, екскурсії та багато іншого. Триватиме інклюзивний літній табір до чотирнадцятого липня. Поширте цю інформацію серед своїх знайомих, яким вона може бути корисна, щоб їхнє літо стало трішки теплішим.
Кожне літо сюди приходжу. Ми тут різні заняття знаходимо, щось готуємо, кудись їдемо постійно. Мені цікаво, дуже цікаво.
Мені все тут подобається, тому що тут не тільки щось одне, а тут з різних боків. Ну, різне займаєшся. Настрій піднімається і з друзями можеш поговорити.
Ця гра розвиває розуміння того, як відрізняти правду від неправди, як це розуміти в комунікації, тобто в спілкуванні. Загалом ця гра, ну, чудово працює, бо діти починають сміятися, вони починають розслаблятися.
Дуже з нетерпінням завжди чекаємо цього табору, тому що Аня дуже така любить спілкування, любить дітей. Ось тут в неї багато друзів, тому з нетерпінням завжди чекаємо весело провести час у таборі.